Звісно, там, де для кросоверів ми влаштовували іспити, тут це авто їде на задньому приводі, дивіться. На задньому. На задньому два H режим. Оце прикольно, його можливості. Ти їдеш і не опасаєшся, що десь щось ти ось тут зможеш відірвати на ньому. Хід підвіски в нього. Ось, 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 красунчик. Він риє, риє, риє. Розподіляє момент також на задньому приводі. Регулює сам. А зараз я вимкну антипробуксовочна система відключена. О! Оце він чудить.
Что, вообще уже?
Дивіться, що він робить. Ось так. Ось треба вимкнути оцю маленьку кнопочку. І його не душить ніхто. Ніхто і нічого його не душить. Оце дракон. Це просто дракон. Йому не потрібен повний привід тут.